Отже, як вже зрозуміло, для проведення Р Ф А потрібно лише три базових компоненти інструментарію. Це рентгенівська трубка, детектор і блок збору для обробки інформації. Тепер розглянемо кожну з цих компонентів детальніше. Джерелом рентгенівського випромінювання в спектрометрі є рентгенівська трубка. Всі рентгенівські трубки працюють за однаковим принципом: прискорення електронів в електричному полі та їх гальмування у відповідному матеріалі анода. Всередині корпусу трубки створюється вакуум. Для роботи таких трубок потрібен генератор високої напруги. Рентгенівські трубки розрізняються по максимальній анодній напрузі, матеріалу анода і потужності. У Р Ф А-спектрометрах виробництва компанії Елватех використовуються мініатюрні рентгенівські трубки з напругою до шістдесяти кіловольт та потужністю до дванадцяти ват. Завдяки близькому розташуванню трубки до досліджувального зразку забезпечується максимальна інтенсивність рентгенівського випромінювання і, відповідно, висока ефективність збудження атомів. Матеріал аноду трубки обирається з урахуванням цілей, які ставить перед собою дослідник. Зокрема, він залежить від елементів, які планують аналізувати. Наприклад, анод може бути родієвим, вольфрамовим, титановим, срібним, золотим або ще якимсь. Для подальшої оптимізації спектра трубки для різноманітних аналітичних завдань використовуються спеціальні первинні фільтри для підвищення чутливості реєстрації потрібних елементів. Рентгенівський напівпровідниковий детектор є основним елементом аналізатора, оскільки він формує спектр рентгенівської флуоресценції атомів досліджуваного матеріалу. Напівпровідниковий детектор – це напівпровідниковий пристрій, призначений для детектування та визначення характеристик високоенергетичних частин. Енергію зарядженої частинки, що потрапила в детектор, можна визначити за величиною імпульсу. Для цього необхідно, щоб частинка віддала свою енергію на створення електрон-діркових пар, тобто, щоб весь трек частинок помістився в робочій області детектора. В напівпровідниковому детекторі під дією рентгенівських квантів електрони з валентної зони переходять у зону провідності. Кожний перехід супроводжується утворенням дірки у валентній зоні, яка в електричному полі поводиться як вільний позитивний заряд.
Для кожного матеріалу детектора відоме середнє значення енергії, що йде на створення електрон-діркової пари. За величиною сигналу можна розрахувати кількість створених пар і визначити таким чином повну енергію частинки. Коли характеристичне рентгенівське випромінювання потрапляє на детектор, воно перетворюється на імпульс напруги, що реєструється електронікою спектрометра. Сукупність зареєстрованих імпульсів формує спектр рентгенівської флуоресценції зразка, який передається на обробку програмному забезпеченню комп'ютера для розрахунку точних концентрацій елементів, які присутні в досліджувальному матеріалі. Ідентифікація елементів ґрунтується на відповідності енергії спектральних ліній характеристичного випромінювання елемента і їх відносних інтенсивностей з табличними величинами. За положенням максимумів у спектрі випромінювання можна провести якісний елементарний аналіз досліджувальної речовини, а за їх величиною, використавши еталонні зразки, зробити кількісний аналіз. Метою розшифровки спектра Р Ф А є встановлення елементного складу зразка, який якраз і цікавить кожного дослідника. Тепер ви знаєте про основні принципи роботи Р Ф А в спектрометрах від Елватех. Дякуємо вам за перегляд. Залишайтеся з нами, бо буде більше цікавих та повчальних відео. На все добре!